Жалко бросить, тяжело нести. Всім привіт! Буде ремонт кабіни, старої кабіни, яка вже достигла під ремонт. У нас і клімат способствує, щоб кабіна достигали. Преобладає в основному влажний клімат. Та й самосвал на таких дорогах. Кар'єри. Кар'єри, ґрунтові дороги в основному. От що воно і ускоряє процес. Кабіна в плачевному состоянии, хтось би говорив, та й говорили хлопці, купити кабіну. Яку кабіну? Є три варіанти. Нова, з капітального ремонту і разборка. Разборка, шило на мило, то сразу відпадає. Коротко, шило на мило, щоб ніч вам не об'ясняти, та й ви люди всі обознані в цьому ділі. Об'ясняти вам не треба. От. Нема з чого вибирати, та й то накладно все. Іди знімай там, вези сюди, став, то все морока. Та й кажу, нема з чого вибирати. Шило на мило. От. Ото одно то саме, що класти з перегрітого мотора з розборки, там, які часто розбирають на розборках, на головку. От. Класного гніздо і йдеш на розборку, береш там головку. Правильно? От. Де гарантії, що був мотор не перегрітий? А такі мотори у нас розбирали. Бо є шофери, які люблять, щоб, ну, люблять теплоту, люблять, щоб їм було тепло, і вони максимально нагрівали КАМАЗ. От. Далі. Купити нову кабіну. Нецелесообразно і дорого. От, для такого старого КАМАЗа, я казав, сімдесят дев'ятий год выпуска. Вот. Дальше. Капітальний ремонт. Є несколько варіантів. Буквально немного, пара штук в Україні, що займаються якобы капітальним ремонтом кабін. Вот. Я вважаю, що мій скромний опыт, який я маю, мені дозволить зробити такий ремонт або приближений у себе вдома у дворі, так сказати, в домашніх условиях. Вот. Все буду робити в одно лице. Вот, у ролі арматурщика я вже був. Казав, наверно. Дальше покраска, сварка, покраска і внутрянка. Шумка, вібро, тепло і так дальше. Вот. Так і зроблю несколько серій. Хотя я и не любитель Санта-Барбар. Вот. Зробимо несколько, як будуть етапи, так і будуть серії. Я думаю, що три буде достаточно. Вот. Бо Тут такий кузов, як я зробив, покрасив поліуретаном. Відео про кузов є. Така кабіна вже не підходить. Вот. А тепер буде відео про кабіну. Вот, то я зняв вступлення, я там назнімав по ходу, як розбирав. Вот, то буде відео про розборку. Вот она. Шпаклевка три слоя, тут было особенно много. Купив за недорого, і бампер уже є. Подкинемо йому, так сказати, нове лице. Зробимо машину морально май молоду. У процесі ремонту совмістимо. Зробимо такий легкий рестайлінг. Так. Бампер є теж, казав, нет, не важно. Вот. Нижня часть, нижня і верхня. Євро є з чим поробити. Ну то все нам выгодно. Буде вся облицовка євро. Не лиш низ, а верх лишаю то старого образця з тим. А то з тими жигульовськими решетками. Ну то все на красоті. Скло нове, свіжак недавно міняв. Ну то й теж все. Можна отвертку позабивати, але я не буду. То все демонструвати, то все таке ні к чему. Ну, так, водительська сторона. То до мене люди робили такий ремонт спеціалістом. Електродом варено. Все сильно. От, все сильно. Ну, то вже я платав, оцинковочку відклепав на закльопки. От. Отвертку не треба. Руками пойде. Е, вот. Возраст та й самосвали вони все без перекура. А у нас особенно вот, водами великими їздилося такими такими водами їздилося, що в ожидании, намочит тапки или нет. Вот, я считаю, то тоже таке.
Не будемо переходити. Та й, як я люблю казати, за свої гроші то все вор. От. Ну що, треба скривати, то й не стоїть починати. І я то для себе уяснив. Ой, ти невгомонний, ну. Газує. Так. Просто показую, з чого починаємо, яке воно. Ну, скло я міняв, бо засукалося. Ну, такі вещи я люблю, що було безопасность прежде всего. Саме главное в КамАЗі то чоловік. От. Не, не, як говорив один, м, там, назвемо його блогером, э, коленвал, это же самое главное, что есть в КамАЗе. В КамАЗе самое главное то людина, от, якої не хватає комфорту. Я считаю, мало комфорту в даному автомобілі, що хотя и говорят, что КамАЗ там самый удобный, там самый, ну да, если сравнивать с другим советским автопромом, то да, КамАЗ то, ну, якби лучша машина, но все равно, ой, блин, комфорта в ньому вот немного. Ну, тогда ми над тим займемося. Буде шумка, вібро, от, може і перетяжка. От. Хоча воно так все нормально, не подерто. Но шумно в ньому. Шумно. Тут мало дійшло. Ну, шумно. Дальше права сторона. Ото вона саме серйозна така. Блін, точно зараз. Зараз петух докукурікається. Отак. Ото сторона не його. І дверка не його. І ото вони уварювали. Чого? Вони його були ударили. Чуть-чуть так ударили його і траверзу подогнули. Якщо придивитися, вона чуть подогнута. Ота сторона. От вони його сюди ударили, поміняли і так некачественно зробили, як до краска. Даже, ну, підготовили взагалі. Ну, ніяк, можна сказати. Тупо ніяк. Ото за, за мойку злітає. Е, дальше, да. Ударили ось сюди. От тут тріщина така появилась. Може, замітно. Уплотнители. Ну, то все в процесі я буду показувати. Як ще, да. Ну, то вже кабіна не касається, но я тут обнаружив, то чуть-чуть його даже подогнуло, є складочка на той траверзі. Ну, то так для людей може.
Люди якісь будуть дивитися, а потім машину купувати, то все треба обдивляти, обдивляти. Ну, так машина добра. Якщо по машині вона. От. Ну, то все вже достигло, достигло до ремонту. Вот. Приблизно будемо робити так, як, як кузов я робив. Ответственно і максимально качественно. Тоже поліуретаном його шльопнемо того, що чого краска, то, то все краска зганяється, ну, руками, ногами, там, ветками, ну, де, роб- де в кого як робиться. От зараз водительська сторона, обратіть внимание, ото все тупо злітає. Ото балончиком взагалі не рекомендую красити. Ну, то подножку я таку зробив, крило так усилив, без фанатізму. Культурно, воно нормально держиться. Я, наприклад, від мого веса йому нічого не стається. То все теж навісне таке будемо і кожуха познімаємо. Вот. Трещина, ну, позаварював колись мені чоловік з полуавтоматом. Чого вони робляться? А того, що жорстка, не жо, даже не подвеска, а отсутствие подвески фактично, то не подвеска, ресори. Принцип москвича. Ну, все так показав. Що ти показати? Кабіна як кабіна, обична стара робоча кабіна. Вот. Даже потолок за зиму чогось впав, я його там продавлювався, такі закльопки наробив. Видно там закльопки? Отакі закльопки, коли прориваєшся, набив. Помагає. Помагає. Все, ремінь присутствує, як положено. Ну. Є у нас діятелі, що говорять, каже, їду, їду, а тахометр не работає, та й стрілка щось на температуру показує на сто тридцять чи що там таке. Кабіну покажу. І зверху кришу. О, теж краска стирається. Просадка є такі, вода, м'ятина. Тут все поворанити, була тріщина, я заварив. От є, є що поробити. Отак сюди ціла, без крупних серйозних повреждений. Тут ще була тріщинка. Вона не текла, але то я герметиком. Ось така кабіна, вона вже поробила, поїздила.
От і ще одна є така м'ятина серйозна спереді. От і тут над лобашом у дерево притис. Так розвертався в такому місці. О, і подогнув. Будем равнять. Менять. Вот. Краска залізла, обламав несколько раз, приваривав і так дальше. Поставлю пластики, вони вже є. Як права сторона особливо любить десь залізти. Отак. Таке вступление по, по началу такої роботи. Як установлення, ремонт кабіни камаз п'ятдесят п'ять одинадцять. Навесне все зняв, крила, щитки, бак. Вот бак. Краска. От. Тоже буде краситися. Краска так злітає. От його лицева часть, сторона. Все злітає. Є у нас така специфічна погрузка. Ото вона в основному. Ну і так сама по собі. Ну, бак. Бак уже на очередь, но ще послужить. Все б ми красити в чорний цвет. Дальше всередині, як починав. От, як починав, починав з чистої кабіни. Грязі, пыль, то, то вообще. Ну, а шумоизоляция в лучших советских традициях. Набрал уже мешок стекловаты. Мешок стекловаты на потолке. Вот, ну тут така шумка. Вот. Так, без коментарів. Вот такий нехитрий інструмент. Ну, тут для того, щоб витягати з таких міст. Спереді теж. Ну так покажу часть процесу. Ну все. Є.
О, є чим позаніматися. Що треба по-новому проходити. Герметиком є герметик. За дубів відходить. Трещина є, можна попроварювати. Буде з двох сторон. Дальше. Дальше буде дальше. Тоже є м'ятина. Можна буде видавити. Тут. Герметик местами отсутствует. Туда попадает пыль, влага, шум и так дальше. Вот, знайшов клад. Вот такий. Попав під лінолеум. Непонятно як. От, ручка, якась пружинка, зажигалка. Робоча. Почти. Да, я колись курив, про що шкодую. Ну, потім клепка прибавилася. І я бросив. Що і вам советую, курящим. Двигаємося далі. Кто-кто здесь жил? Мышка-камазистка. Вот. Мышка-камазистка. Я її не чув, но вона тут і жила. В КамАЗі все є, що перекусити. От бумага, оригінал. От, мокра примокра. Держить влагу, яка. Там є такі запотівання міста. Та й ремонт тут проводили. Такий метал на метал, двойний метал, то розумні люди таке не роблять. Вот. О, сунув свої п'ять копійок, ні? п'ять копійок вже давно не п'ять копійок. Ну, то таке. Вже історія. Шумоизоляция КамАЗ в лучших советских традициях. двадцать центов. Герметик местами отсутствует. Туда попадает пыль, влага, шум и так дальше. Вот, знайшов клад. Вот такий. Попав під лінолеум. Непонятно як. От, ручка, якась пружинка, зажигалка.
Робоча. Почти. Да, я колись курив, про що шкодую. Ну, потім клепка прибавилася. І я бросив. Що і вам советую, курящим. Двигаємося далі. Ровняю, очищаю крила. Вот що робить метал на метал, двойний метал. Ось таке. Бляшки якісь щось люди уселяли. Таке ми їх восстановимо. Метал добрий. Китайчатину купляти не будемо. Вот так само тут теж тут варилося і наварили полосу. По всьому крилу наварили полосу. То все треба щищати акуратно і приводити в порядок. После повної розборки ситуація слилася повністю. Вот, ситуація серйозна. Роботи много згнило. Дуже згнило. Вот воно все так. Не буду я. Я вже показував. Десь ото все таке. Вот. Сюда. Даже вот яка тріщина. Тріщина є. От тут є тріщина, то, наверное, від удара. Вона закрита. Начало і конець, вона не виходить. Вот. Тут є тріщинка. Так. Розібрав двері, все, познімав форточки, стекла. Вот так вони стають май легкі, так їх проще, легше знімати. Не будемо красити. Ото по всьому, так як красили, от ручку зняв, ревізія, перечистити, все як має бути. Бо то обклеювати, то потьоки, потім воно нормально не виходить. То люди, ну теж то все, все розбирається і так робиться. Е, вот, да. То є сама рання кабіна. Сама рання кабіна, машина є із сімдесят дев'ятого года. Не з вісімдесят дев'ятого, а сімдесят дев'ятого года. Вот. Е, кабіна, рама, кузов її, то точно. От, хочу показати, для чого та жигульовська решетка. Я на неї кажу жигульовська. Наподобіє таке у Жигулях. Відкриваю капот, покажу.
Ну вот, да, всюди є знаки качества, даже на ручках і на мелких запчастях. Вот є таке. Я про нього не знав, чесно. До тих пор, поки не розібрав кабіну. От такий є там уплотнитель даже, лючок. Йдемо всередину. Вот, і тут під тим усім, дивіться, ручка є, рычаг, там даже є накаточка, ну видно, нет, о, накаточка є. І робимо легким движенням руки. Дивіться. Воно відкривається, о, лише до так відкривається. Видно, відкрито, все. І їдеш, я так розумію. І то тобі такий вітерок подвіває. Ветерок под... прямо пассажиру в трусы. Или пассажирці. Вот. Ну, типа кондиціонера, от я то так розумію. Ну, типа кондиціонера. Вот туда через решеточку и прямо в кабину. Так воно по, по елітному. Вот, да, тут казав я, наверно, що тут його були стукнули, і ремонт такий провели, якби не дуже качественний. Сюди щось пошпаклювали. От тут всі угли, краску як зганяє ветками. Туди, повсюди. Подумаємо, чим його покрасити, щоб і під кузов кольор підходив. Ото тут болотний хак я вже не хочу. Буде, думаю, щось таке більш гражданське. От, ручка. Ну, така увесиста. Реально тепер в современный час, я думаю, таку ручку на КамАЗа не ставлять. Вот. Все, прочистити, ревізія. Як тут мусор всякий, пыль, механізм. Перечистив, все перемив бензинчиком. Вот. Навесне теж все перечистив, бак, крила, ті фартухи, лопухи, защиты. Тут гнили вирізав, буду вставку робити. Ну, то низ дуже тяжко воно розбиралося, того що заіржавіло, зогнило, а плюс до того, що перед тим, як воно починало розпадатися, мега спеціалісти то все сварочкою поприхватували.
Все повністю розобрато. Вот таке количество метиза. Ну, то пускай буде не в счет. Вот. При зборці, я думаю, та не думаю, я уверен, що треба брати пензличок і кожний той квадратик, жучок обробляти нігролом. Тоді розборка буде і через десяток, через десяток лет легка, легка. От. У мене була розборка не дуже легка. Воно все не йде, його виворачує, і в недоступних містах то ціла проблема. Оті жучки, я потім раз, якби не всюди вони були, накладені були нормальні, ну, обичні гайки, сварку поприхватували, така кустарщина. Ну. І та почав переживати, ото нема квадратику, а потім я взяв двері, от вони сняті двері. І я їх перевернув, ото так перевернув, добре постукав. І квадратику насипало, і квадратику, і конфет, і, і, і грошей даже було. Ну, всього, всього. <clears throat> Вот так. Якби все є. Ну, та й плюс із капота старого там нормально так насипли. Тих квадратику, ото я вже де розбирав, колись скло міняв, от нігрол, все чітко, раз і розкрутилося. Тут і жучки всі без проблем. Без проблем. Ну, знаю, що люди так і роблять, як просто, просто кажу і покажу, як я роблю, що я роблю. Е, вот. Все, разборка состоялася. Дальше. Дальше, дальше сварка. Сварка, болгарка. Буду использовать матеріал разный. Є у мене і капоти, і з Запорожця, і, і з других машин. Вот, бляха. Бляха. По міліметро, міліметровка. Із холодильника ЗІЛ. Може, хтось такий помнить або чув за нього. Із холодильника ЗІЛ. Вот, ну, міді там вообще. Міді там вообще. Фух. Так, ще по дверях. Вот таке количество з дверей. Казало би ся, двері, а що там двері? Тем более на КамАЗі. Шарка та ручка, не. Ото все з одних дверей. А так проще. В обліцовку склав, то все. Все зняв, перечистив.
Усе зняв, перечистив, щоб не закрашувати. То все було закрашено. О, все зняв і перечистив. Замки теж були такі, якби їх солідолом намазав. Все, все у шубі. От мив, очистив, ручку теж розібрав, все перемив, нігролом змастив. О. Так само і там. Ну, то все, обшивка. Обшивка така. Вже не обшивка, будемо міняти. І переходимо до сварочних робот.